Лід-магнітом називають безкоштовний продукт, який використовують для збору лідів, тобто заявок потенційних клієнтів. Безкоштовна консультація – найбільш універсальний та простий варіант. Однак такий лід-магніт буде актуальним лише у тих нішах, де консультація є дійсно дуже цінною, наприклад, у маркетингу чи бухгалтерії. Індивідуальний підбір товару чи матеріалу, розрахунок вартості цінно, наприклад, у сфері нерухомості, дизайну інтер'єру. Хороший лід-магніт – чек-лист, наприклад, як налаштувати таргетинг для стоматології, посібник чи електронна книга. Важливо, щоб матеріалів з лід-магніта не було у вільному доступі. Відеоурок – класний варіант лід-магніта для просування онлайн-курсу. Для різних сервісів, застосунків хорошим лід-магнітом може бути демо-версія чи безкоштовний функціонал програми. Для інтернет-магазинів найкращим лід-магнітом буде набір тестерів чи каталог, а от у сфері B2B часто використовується файл PDF форматі.